Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. І сьогодні у нас формат відео саме влогу. Я буду показувати, як я збираюсь в Париж на Fashion Week. Це весь одяг, який мені приїхав від українських брендів, також одяг, який я собі частково докупляла, те, що я не могла знайти. Але саме сьогодні формат відео про мої збори валіз і те, що я з собою беру, і також вам хочу показати українські бренди, які я з собою везу в Париж, показати трішки закулісся своєї роботи. І перед тим, як почати наше відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, а також мої соціальні мережі, це Instagram, де ви можете бачити більше мене, і я з вами також ділюся маленькими відео про моду та стиль. Також наша ком'юніті в телеграм-каналі, де я ділюся модними брендами, трендами, стилізаціями, і ця вся інформація може бути доступною для кожного із вас. І давайте починаємо наше відео. Зараз саме я буду показувати ті речі, які я везу з собою до Парижу на тиждень моди. І там я буду цілих 7 днів. У нас заплановано дуже багато виходів стрітстайлу. Це і Louis Vuitton, і Alaïa, Miu Miu, Dior, Chanel. Так, там самі будуть сливки з брендів. Мені вже просто не терпиться це все побачити. Правда, дні у нас там будуть шалені, тому що на день у нас і по два, і по три стріт-стайли. Також в нас є запрошення на шоу в Парижі, а це просто вау! Я вам також покажу, в якому місці я буду в Парижі, і це просто неймовірно. Туди з'їжджаються всі фешн-інфлюенсери, знаменитості. Це те місце, <laughs> напевно, коли ти приїжджаєш в Париж і тобі точно треба хоча б постояти або подивитись саме на цю атмосферу. І, напевно, саме з цього місця починається оцей такий fashion. Також це вся моя стопочка посилочок від українських брендів, ті бренди, з якими я співпрацюю на основі моєї поїздки в Париж, ті всі речі, які я з собою везу і буду показувати у своїх виходах. Звісно, я також знімлю влог саме з Парижу, мої стріт-стайли, як я готуюсь, що я вдягаю, що стилізую. І давайте я зараз вам буду показувати. Почнемо ми, звісно, з аксесуарів, тому що аксесуари – це також дуже велика І основна деталь в побудові всіх комплектів, в цікавості образів. І я тут трішечки зібрала і трішки вам покажу, що з собою везу і те, що обрала від наших крутих українських брендів. Ну що, поїхали дивитись мої аксесуари від українського бренду Катара. Це саме аксесуари з гіперболізованими каміннями, з натуральним камінням. І я дещо обрала саме собі для своїх виходів. Це ось такий чокер з натурального каміння. Я його ось так буду вдягати. Дуже оригінально виглядає. Також я обрала і браслетик, також з таким камінням. Воно все регулюється, все одного розміру. І ось такий браслет, який я також буду одягати на руку, і він тут дуже класно фіксується на любій висоті руки. От можна ось так, і можна, звісно, його і вище. Також я вважаю, що це така деталь, яка буде дуже гарно виглядати в комплектах, на що я, звісно, поставимо акцент. Це не буде те, що я все буду одягати на себе. Також я обрала і колечка, сережки. Я їх одягати не буду, але покажу. Ось такі. Ще ось таке колечко. Воно також дуже класно фіксується, і я саме обрала такий комплект, це колечко і браслет. Ну, як на мене, дуже красиво. І ще одного кольору я обрала колечко. Це також комплект. Комплект саме з чокером і з колечком, і сережками, які я вже вам показувала. І ось такий комплект з браслету та з колечка. Дуже гарно виглядає. Ця гіперболізація оцього натурального каменю дуже гарно буде виглядати в образах. Знаєте, а подумала, що залишу цей комплект, коли буду розпаковувати, дуже мені сподобалося ці темне каміння. Воно все має назву, в них на сайті можна знайти опис кожного каменю і обрати собі потрібен. Всі бренди, які я везу з собою в Париж, я прикріплю в описі під відео. Наступний бренд, який я хочу показати, це бренд, який показував свою колекцію на українському тижні моди. І я саме буду в тому комплекті, який був на подіумі.
Також вам покажу трішки, як воно виглядає. І я собі так приблизно прикинула, правда, це все ще треба відмірювати і дивитись, що я цей комплект одягну на Louis Vuitton. Це ось така дуже класна, стильна вітровка зелена. І ось такі шорти. Звісно, це все буду міряти, стилізувати, дивитись, як воно лягає. Також важливі і аксесуари в цьому всьому, але саме деталі, декотрі, які є в цьому комплекті, мені чудово підходять на вихід саме для бренду Louis Vuitton. Ці вихідні просто величезна робота, саме відміряти ті всі комплекти, подивитися, як воно сідає, тому що те, що в голові, і те, що воно на мені, воно є абсолютно все різне, і тут важливо все дуже детально дивитись, як воно буде сідати у всіх комплектах, довжинах та поєднаннях. Наступний український бренд — це є Нуні, якщо я правильно його прочитала. Дуже неймовірне пакування. Я просто обожнюю, коли бренди настільки гарно пакують свої речі. Це ось така сумочка з натурального матеріалу, мабуть, це канва, якщо я не помиляюсь, з таким гарним вибитим лого. Це все так естетично, що я просто саме пакування і розпакування цих посилок приносить велике задоволення. Тут в мене саме такі мережевні речі, я їх розкладати повністю не буду. Потім вже саме ви їх побачите у моїх виходах на стріт-стайлах. І ось такий також чорний комплект з такого топу і з ось таких саме штанів Аладдінів. Так, тепер мені це все треба так поскладати, як бренди мені саме це все упакували, але поки що так, тому що переходимо до наступної розпаковки. Наступна у мене позиція – це головний убір. Дуже складову роль грає в побудові комплекту, і це бренд Sema Hats. Це український бренд, який спеціалізується саме по головних уборах. І такий головний убір я з собою беру на вихід Dior. Наступний бренд — це є Furfur, також український бренд. Вони саме славляться своєю такою богемністю в сукнях, в тренчах. Ось такий тренч. Я вам більше би його могла показати, як я вже одягну, але це в такому голубому кольорі, зверху з таким кейпом, з такими шарфами довгими, і саме рукава, бачите, все з такими бантами. Тренч-трансформер, він відстібається, може бути як і довгий, так і короткий. І цей тренч, здається, чудово мені підійде на вихід Chloé. Тому я також це все буду міряти, стилізувати, дивитися, як воно сідає. І вже в наступному влозі з Парижу ви побачите мої образи. Наступний український бренд – це бренд Marchi, який також показував свою колекцію на Ukraine Fashion Week. Також я від них мала запрошення, персональне запрошення на їхній показ. Ось це прийшло в такому конвертику поштою. Дуже приємно. І від них у мене також є тренч. Тренч з кейпом. Ось такий тренч чорний. Він має також кейп, є поясок, який зав'язується на талії. І ось також я його планую брати з собою на Dior. Наступний бренд – це є Corner, також український бренд, який мені надіслали одяг для Paris Fashion Week. І це також дуже гарно. Це у мене такий чорний буде костюм, буде боді прозорий. Я також саме бачила стилізацію таких класичних костюмів з прозорим боді. До цього у мене є також кейп на плечі. Він буде саме спадати по цьому прозорому боді. Ну, багато стилізацій тут, звісно, можна зробити по цьому. І також з такого матеріалу ось така цікава спідниця. Я також цей комплект подумаю ще, як можна простилізувати саме для Dior, але це все буде в процесі. Костюм дуже класний, з замінника шкіри, ось в такому бордовому кольорі. Це спідниця. Вона має нижній шар. Ось така ще біла спідниця, вони одягаються одночасно, це нижній шар, так, щоб трішечки було її видно з-під основної шкіряної спідниці. І ось такий бомбер. Також я сюди планую додати деталі в блакитному кольорі, тому що саме бордо з блакитним дуже цікаво та оригінально виглядає. І такий комплект у мене, по ідеї, має лягти ідеально для стріт-стайлу Tom Ford. Так, поїхали далі. Я так відкладаю.
Наступна сумочка, яку я з собою беру, це сумочка від Poelia, також український бренд, який спеціалізується по сумках. І ви вже її могли бачити в попередньому влозі. Це також моя співпраця для Paris Fashion Week. І в такому кольорі я додала саме цю сумочку, яка буде грати акцентом в моїх комплектах. Ще один український бренд, який я отримала, це бренд Airaro. А також вони мені надіслали ось такий класний вовняний жакет з маскулінними плечима. Також в жакеті є прикріплений ось такий галстук, він відстібається, але саме тут акцент на плечі, це дуже виглядає стильно, і я його також планую додати до одного із моїх виходів. Але це ще не все у мене від бренду. У мене також є ще спідниця і блуза від цього бренду. Зараз я покажу. Це ось така молочна блуза, яка також має пов'язаний галстук. Дуже класна деталь для образів. Вона просто зав'язується як на сорочку, а можна просто опустити як галстук. І асиметрична спідниця також від цього бренду. І я її забула, на який показ, здається, чи не на Алая я її буду брати. Забула. Забула, бо дуже багато всякої інформації в голові і насправді все не пам'ятається. Також хочу показати ще один бренд, і це бренд Mint. Це той комплект, який був на подіумах цього року на Fashion Week. Він презентував свою нову колекцію. Це саме колекція з такими вкрапленням сходу, і я його везу з собою до Парижу. Це також кейп у нас чорний, він досить довгий, він так буде обрамлювати весь мій образ. І ось така золотиста спідниця від бренду Mint і ось корсет. Тут важлива деталь саме в аксесуарах, які будуть робити цю відсилку, будуть підкреслювати та надавати такої цілісності цьому образу. Це буде ось так у мене на шию. Дуже буде красиво виглядати. Ось такі браслетики сюди. І також я ще тут маю від цього бренду і таке гіперболізоване колечко. Правда, його треба десь натягнути на якийсь палець, от сюди підійде. І ось такі сережки. Це те, що в мене від бренду Mint, який саме презентував цю свою нову колекцію весна-літо 2026. І в цьому я буду на виході від Schiaparelli. Також ще в мене є один пакуночок від українського бренду. Щоб неправильно не говорити, я підпишу краще назву. Це у мене така спідниця-балон в м'ятному кольорі, яку я буду стилізувати зі своєю сорочкою. У мене щось має вийти дуже схоже до показу Prada, Miu Miu, щось в такій естетиці. Також це ось такий до неї довгий шарф, який я просто покладу на шию. І спідниця дуже цікава, оригінальна спідниця з таким корсетом. Цікава деталь, яка буде також в образі виглядати дуже інтересно. І я її також планувала взяти на Dior до цього свого тренчу, але це все потрібно в процесі міряти. І тепер покажу, що я докупила собі особисто зі своїх покупок. Це мої новесенькі мюлі від бренду Yves Saint Laurent. І я думаю, що це мій найулюбленіший бренд по взутті. Це така моя естетика. Це вже друга моя пара. Я не знаю, чи вони мені по погоді там пригодяться саме в Парижі, але я їх собі закину у валізу. І покажу мої мюлі. Це ось такі в чорному кольорі. Вони настільки сексуально виглядають на ніжці, що кращих мюлів я просто не бачила. І завжди я просто за таку довгу базу в гардеробі, тому що це взуття саме про це, яке буде у мене актуально дуже-дуже довго. І, звісно, я докуповувала декотрі ще позиції саме для моєї поїздки в Париж. Це ось така сукня від бренду Zara. Вона має, бачите, це я бачила такий тренд на подіумах, правда, також забула, в якому бренді я бачила, що як зі штанів зроблений низ сукні, низ спідниці, оцей ремінь, оця ззаді кокетка від кишені. І ось така сукня, яка також буде складовою моїх образів в моїх виходах. Також це ось таке поло від Mango, яке мені потрібно для Miu Miu. Також туди я додам ось таку спідницю, також від бренду Mango. Це навіть цей принт, який показував нам оцей бренд. І це дуже в естетиці, здається, саме Prada, та не Miu Miu Prada, але я це буду брати на Miu Miu. І ось така сорочка, про яку я говорила. Сорочка виглядає як піжамний комплект, і я її буду стилізувати з цією своєю м'ятною спідницею. Це будуть і супер цікаве поєднання, і Цікавий взагалі вийде у мене комплект з цим. Це ті речі, які я особисто Зару Манго докуповувала для моїх комплектів. Те, що мені було потрібно, це мої і мюлі від Yves Saint Laurent. Також будуть задіяні речі, які вже є в моєму гардеробі. Це все для стилізації, але саме основне від українських брендів я вам показала. Також в інфобоксі я прикріплю усі посилання, те, що вам сподобалось, ви також можете прийти за цим посиланням і подивитись на ці наші класні, круті українські бренди, з якими я вас хочу також знайомити. І наступне, що мені потрібно, це, звісно, відправляюсь я сьогодні на манікюр, педикюр, тому що також все це треба оновити. І трішки вас візьму з собою в свій день. Так, друзі, я вже їду на свій манікюр, який мені треба поновити до моєї події. І ось показую свій образ на сьогодні. Це у мене такі кросівочки з контрастними шнурівками, і я також додала свій бомбер. На вулиці вже просто настояща осінь, так прохолодно і вітер. Так, а перед тим хочу я зайти в свою улюблену кафешечку, взяти капучино на банановому і можу відправлятись уже на процедуру і оновлювати свій манікюр та педикюр. Ну що, друзі, я вже біжу з манікюру. Я останній раз вже роблю свій манікюр, покриття, так, щоб мені було комфортно, щоб саме ця моя реабілітація моїх нігтів проходила добре. Як я вже говорила саме в своєму телеграм-каналі, що я хочу знімати оце покриття. Мені вже надоїло просто бути постійно залежною від цього манікюру, педикюру. Хочеться своїх натуральних нігтів. До речі, ви також можете написати мені, як ви проходили цей етап. Саме в Париж я зробила останнє покриття для того, щоб мені було комфортно ходити з моїми нігтями, тому що процес зняття гелю і цієї оголеності нігтьової пластини дуже важкий, неприємний. І я приїжджаю з Парижу, я даю собі слово і вам кажу, що я знімаю це покриття і буду відновлювати свої природні натуральні нігті. Хочеться оцього natural effect. Друзі, цей час настав. Нарешті моя валіза вже відкрита. І закінчилась моя гора просто примірок. Я сьогодні приміряла стільки комплектів за один день, що можна було місяць ходити кожного дня в чомусь різному. І ось моя валіза вже відкрита. Я по кожному комплекту, по кожному зібраному образу кладу у свою Валізу. Трішечки я втомилася, зараз хочу зробити такий маленький break coffee і почати далі все збирати, тому що день сьогодні просто настільки насичений, настільки сьогодні все просто несеться з примірками, і я почала ще як зранку, а година у нас уже приблизно 7 вечора. Що важливо саме у валізу, як я кладу речі, щоб більше в мене помістилось речей, це я змотую речі такими клубочками, такими валиками і кладу у валізу. Це насправді займає набагато менше місця, аніж повністю в розкладеному вигляді ставити. Насправді у мене дуже багато верхнього одягу, і я справді не знаю, як його помістити. Я беру дві валізи, це ось одна моя велика валіза, найбільша, і одна валіза буде, напевне, з моїми стайлерами, всіма моїми відпарювачами, дайсонами, а ця валіза суто піде абсолютно на одяг, тому що його дуже-дуже багато. Я надіюсь, мені це все поміститься. Переживаю дуже за сумки, за верхній одяг і за взуття, тому що це найбільше забирає місця. Але я думаю, я справлюся. Так, друзі, вже стоять мої дві валізи. Це одна велика валіза і одна ручна поклажа. Я забула, що тут не можна класти ніякі баночки, тому з рідинами, і я все це перепаковувала. Але зараз ще найважливіші речі, які мені треба покласти, і ділюсь з вами такою знахідкою, тому що ритм у нас там буде дуже шалений, і це мої протеїнові батончики від фірми Space Bite. Я їх дуже люблю, вони без цукру, дуже класний вміст, і вони дуже-дуже смачні. І я собі беру такі перекуси саме з протеїном для того, щоб більш-менш харчуватись правильно. І також, можливо, ви зараз будете сміятися, <laughs> але подорожуючи в Грецію, в Італію, в Францію, коли мені треба було купити крупи, гречки я там не знайшла, але я вже знаю, що таку річ треба вести з собою, коли ти повністю харчуєшся сам, і коли ти хочеш щось знайти збалансоване, а не їсти одні круасан і піроженка, мороженка на постійній основі. Я зрозуміла, що мені треба гречку, а гречки там я в супермаркетах не знаходила. Можливо, я не знаю, які ці супермаркети, але часу у мене шукати точно не буде.
А хочеться харчуватись правильно, вживати складні вуглеводи, які будуть підтримувати мою енергію протягом всього дня. Мені не буде хотітись з'їсти якусь фігню, вибачте за слово, щоб притамувати голод. Я хочу в цій поїздці грамотно також підтримувати своє харчування. Тому що я на постійній основі займаюся спортом, як ви знаєте. Я дуже часто ділюся в своєму телеграм-каналі. Спортом я вже займаюся більше 2 років. Також я стараюся, щоб моє харчування було чисте, і в будь-які подорожі, куди я їду, я стараюсь також притримуватись оцього чистого харчування. І я знаю, що в нас ритм буде в цій поїздці дуже шалений. Зранку один такий основний важливий прийом їжі. Однією вівсянкою ситий не будеш, тому що взагалі вівсянка дуже мало тримає. Я вирішила таких основних саме моментів з харчування взяти і гречку, яку я також кладу у свою валізу, і протеїнові батончики як перекус серед моїх всіх виходів я буду мати що перекусити. Насправді батончики дуже класні, це не реклама, я їх вам щиро рекомендую. Оці Space Bite. Це те, що я собі купую, і те, що насправді дуже-дуже класно, це мій вам щирий рекомендаціон. Показую свій образ в аеропорт. Значить, беру лосинки, я ось такі брала від бренду H&M, дуже класні, вони дуже класно моделюють фігуру, такі з еластану, дуже приємні. І тут на такому широкому поясі він так завертається, щось дуже схоже, як беруть для йоги або для пілатесу. Також я взяла такий звичайний легкий топ без рукавів і зверху худі. Також ще з собою візьму такий замшевий бомбер, тому що я не знаю, яка буде погода. Здається, там буде тепліше, ніж у нас, але нехай мені просто буде і мої дві валізи, які відправляються зі мною в Париж. І, друзі, вже до зустрічі в Парижі, тому що вже наступний влог у нас буде про Париж. Всіх цьом па-па і bonjour, Париж!